Включай. Будь на місці.
Так? Доброго дня. Так, проект порядок денний. Якщо якісь є заперечення, пропозиції, що нема.
Озвуч, що там.
Порядок денний. Три питання. Про внесення змін до місцевих податків, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки та про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за даний порядок денний? За. Починаємо. Перше питання. Про внесення змін до місцевих податків.
Так, ми підготували проект рішення, який складається, в принципі, з двох пунктів. Перший пункт стосується внесення змін у перший розділ, що стосується податків на нерухоме майно, зокрема в частині пільг і сплати даного податку. Тут виділено чорним у рішенні, як ми пропонуємо озвучити даний підпункт. Даний підпункт являє собою трансформований попередній пункт, але з вказанням чітко пенсійного віку. Тобто об'єкти підлягають, значить, 100% пільгуванню нежитлової нерухомості та об'єкти житлової нерухомості, що перебувають у власності осіб, які досягли пенсійного віку. Ми вказуємо, власне, 60 років. Бо раніше в попередній трактовці було відповідно до статті Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування і так далі. В зв'язку з чим податкова вимагала в людей підтвердження настання пенсійного віку. Треба було приносити громадянам копії пенсійних посвідчень, доказувати, що вони пенсіонери і так далі. Ми тут чітко фіксуємо по узгодженню з податковою. Відбулося настання пенсійного віку 60 років станом на початок звітного періоду. Це є вже достатньою підставою для того, щоб людей не дьоргати, вони не бігали і не доказували, що вони мають право бути пенсіонерами. Є такі речі, що і погубили посвідчення, є такі речі, що не встановлено, що він пенсіонер. Тут чітко закріпляємо таку норму, є по паспорту 60 років, все, рахується, що він має право на пільгу. Упрощаємо, це узгоджено із податковою, вони погодили такий варіант, буде легше їм адмініструвати і людям буде менше клопоту.
А що, раніше у нас не було 60 років?
Було, але там сказано із досягнень пенсійного віку, тобто ви мусили йти в податкову, кожен пенсіонер, якому нарахували податок на...
Ну, але було по віку також, а не по вислузі років, нічого, було все-таки 60 років лишалося.
По віку. Було, так і було по віку, але
Так, так,
Тільки ви вказуєте 60 років.
податкові потрібно підтверджуючий документ.
так, так, але
А так як всі не мають підтверджуючого документу, то ми.
так, оце вже закріпляється по досягненню 60 років.
Ось, щоб звільнити людей від зайвого клопоту.
Другий пункт. Другий пункт, який стосується безпосередньо земельної комісії.
Так. Так, а другий пункт, що стосується це, в зв'язку із введенням дії класифікатора видів цільового призначення земельних ділянок нового і припинив дію класифікатор, який був виданий в 2010 році. В зв'язку з чим ми розширили, не ми розширили, а додатком 59 до відповідної постанови до постанови Кабінету міністрів 1051 є доповнено додатком 59, який розширює категорію земель, які підлягають оподаткуванню. Відповідно до цього ми внесемо зміни у наш додаток номер 2, який стосується земельного податку. Відповідно, таблички, які надходять від податкової, чому ж відповідно передбачають уже ту класифікацію, яка передбачена отим доповненням. Для того, щоб занести нам всі податки відповідно до таблиць, розроблених податковою інспекцією, підігнаною під новий класифікатор, ми повинні внести деякі зміни у наш додаток номер 2, що стосується місцевих податків в частині земельного податку. Практично ми не переглядаємо ставки податків, ми просто їх розширюємо. Цільове призначення відповідно до вимог нового класифікатора. Так само, пригадуєте, ми вже в минулому році приймали <clears throat> зміни до додатку 1, коли був прийнятий новий національний класифікатор нерухомості. Це все ніби більше зв'язано з переходом на вимоги європейських стандартів. І просто ми його розширили і додали ті необхідні цільові призначення земельних ділянок, які вимагаються оцим додатком 59.
Можна запитання? Ну, тобто, якщо ми розширили, то наскільки розширили, які це будуть конкретно, якщо можна?
Дивіться.
Наприклад, просто.
Так, ну, ось.
Ну, от дивіться, ми тут, <laughs> якщо вдаватися, то ми тут, я просив Марію, вона порахувала, тут майже 28 пунктів.
Угу.
Ну і тут, наприклад,
Беремо, наприклад, у нас було рішення
був 16 пункт, у нас так був у старому землі, тепер зробили по класифікатору підрозділ 0115 земельні ділянки під сільськогосподарські будівлі і двори.
16 0115 так само. У нас його не було.
Я перепрошую, що я перебиваю, доповню. На рахунок 16 пункту. Було таке в старому класифікаторі, Були розбиті житлова, громадська забудова, селянське господарство, і в самому кінці був такий пункт, як землі запасу.
Отак, землі 16, землі
Тобто
Так.
запас.
цей землі запасу, 16 пункт, він вбачав всі землі запасу всіх цільових цих кодів в одному. Тепер по новому класифікатору кожен код
Розширили.
Не розбили.
Кожен по чуть-чуть.
землі житлової громадської забудови має свої землі запасу, землі СГ призначення має свої землі запасу. Тобто ту 16 перевели у кожну категорію, і кожна категорія має свої
Попав під
Розширили.
землі запасу, через то воно розширило.
Так, так.
Якщо, ну, грубо кажучи, якщо в одному пункті було типу 5-6 об'єктів,
Так,
Категорії, так, то
то
то тепер
тепер у кожній
5-6 категорій, то тепер
рознесли.
категорії є пункт.
кожна категорія
Так.
Так.
рознес. Розширили по кожному.
Так. Плюс там зміни внесли в зв'язку з тим, що воєнний стан, там дуже багато внесли змін щодо забезпечення роботи і діяльності воєнних формувань. Там це і прикордонні смуги, і для фортифікаційних споруд.
Угу.
Це в зв'язку з цими подіями, які зараз відбуваються, це якби новий повністю блок.
Угу.
Тобто, ну, у нас практично такого немає, але ми його повинні
Ну, такого немає, у нас таке не межує.
У нас відповідь цифра, немає ніяк закону.
привести наше рішення у відповідність до загального класифікатора. Так.
Ну і саме основне податкове навантаження на громадян збільшиться чи ні?
Воно практично не впливає, тому що з тих нових категорій, які додали класифікатор, у нас по громаді їх немає. Ще по громаді, що помінялося, вони зараз ввели такий новий класифікатор, як загальні зони зелених насаджень населених пунктів. Ми конкретно такі земельні ділянки не відводимо, тобто у нас це є місця якби загального користування, навіть ті самі алеї попри дорогу, це, але вони вже мають, якщо хтось надумає, наприклад, провести, ну якщо у нас, наприклад, громада надумає провести загальну інвентаризацію по земельних ділянках і захочемо виділити ту чи іншу зону, то у нас вже є категорія земель, під які ми повинні навіть ту саму алею по Грушевського чи по проспекті відвести під ту категорію.
Угу.
Тому ми і повинні це розширити. Для громадян там практично нічого не змінюється, тому що там суттєві зміни це от по воєнному напрямку, і єдине оці зелені насадження, і є ще таку ввели категорію нову, як земельні ділянки під загальними проходами, проїздами.
Ні.
Тобто це є прибудинкові території, заїзди під прибудинкові території, заходи під прибудинкові території, отакого плану. Це теж, ну, для людей це ніякого немає, це є чисто для нас, для внутрішнього обліку земель комунальної форми власності. Ну, я говорю просто у нас по громаді.
Відсотки не беруться ніякі до уваги. Взагалі.
Ні, там відсотки не...
Не мінялися відсотки ніякі, взагалі то ми не переглядали.
Так.
Тільки розширили цільове призначення земель відповідно до вимог нового класифікатора.
Так, відповідно до вимог.
Так.
У нас ці категорії земель все одно мали, в нас коли був затверджений список і не було, там було свої інші категорії, мали таку ставку. Ми просто ті інші категорії розбили по класифікатору. І ставка лишилася та сама.
Те саме.
Зрозуміло.
Я тільки добавлю, що оцей проект рішення і там ще один наступний, це є предметом того, чому сесію ми перенесли з 17 на 11.
Так, бо там вимога затвердити до 15 липня. Якщо ми це не затвердимо, то воно вступить в дію аж з 27-го року. Тобто ми ще рік втрачаємо, відповідно, ми не зможемо подавати у податкову звітність, ту, яку вимагає вже з нас законодавство, ну і воно посунеться більше як рік часу. Якщо ми зараз приймемо це рішення до 15 липня, то воно вступає в дію з 1 січня 26 року. Так, відповідно, ми маємо можливість подавати всю необхідну звітність у податкову.
У мене ще одне питання. Наприклад, якщо є двоє співвласників нерухомого або рухомого, ну, нерухомого мається на увазі або земельного, або житлового.
Мгм.
Один із них пенсіонер, один з них не пенсіонер.
А податковий визначає так, що якщо є двоє і більше співвласників, то податок на них нараховується у відповідності до їх
Час.
частки у майні. Так.
Я зрозумів.
Якщо, наприклад, пенсіонер має там одну другу, то тільки на одну другу, одна друга оподатковується іншого співвласника. Таким чином, то є розбивка.
Все зрозуміло.
Так.
Дякую.
Ну і відповідно ми, заносячи на сайт податкову інформацію по наших місцевих податках, мусимо користуватися тою формою, яка подана там, у них на сайті, а в них подана вже у вигляді нового класифікатора. Тому нам буде простіше його прийняти, заповнити, і податковій буде легше тоді адмініструвати податки, бачачи вже всі види цільового призначення земель.
Добре. Зрозуміло. Можемо переходити до голосування, так? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання – це проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах частини території Долинської міської територіальної громади. А саме, в межах населених пунктів село Тяпче, село Геренів, село Велика Туря і за межами населених пунктів село Яворів, село Солуків. І якщо ми приймаємо зараз це рішення, воно вступає до 15 липня, воно так само вступає в дію з 1 січня 2026 року. Чому по цих населених пунктів? Село Гереня, село Велика Туря, остання нормативна грошова оцінка розроблялася 2012 року. Село Тяпче 2015-го. Вимога до податкового законодавства до нормативно-грошової оцінки кожних 5-7 років у межах села і 7-10 років за межами села. Тобто ми маємо більше, ну зараз 25-й рік, це ми 13 років не оновлювали нормативну грошову оцінку, там де вимога оновлювати кожних 5-7 років. Тобто ми беремо ті населені пункти, де найстаріша нормативна грошова оцінка. За межами населених пунктів Яворів і Солуків, Чому ми зараз робимо це є території? Тому що за межами населених пунктів нормативна грошова розробляється кожних 7-10 років. Чому саме Яворів, Солоків? Всі знають, що це є території, де розміщені промислові об'єкти. Це є сплата, тобто це ті два населені пункти, де нам вигідно прийняти нормативну грошову, тому що у нас відповідно буде орендна плата. Справлятися, це, зокрема, Укрнафта. Тобто нам якраз ці два населені пункти зручно, вигідно і мати затвердження. Бо якщо ми це не затверджуємо, то йде нормативна грошова ріллі по області, вона дуже низька, вона розроблена по всій Україні, дуже низька по новій методиці. І це невигідно для нас, для місцевих податків і зборів. Саме тому ми минулого року розроблялися в межах села Солоків, села Яворів, цього року ще робимо за межами села Солоків, села Яворів.
А всі решта населені пункти
Ну, воно в черзі, тому що у нас ті кошти, які нам виділили, це ми маємо можливість на цей рік, нам заклали у програмі 70 тисяч, це в межах 70 тисяч ми маємо можливість зробити ці три населені пункти і два за межами. В подальшому будуть наступні розроблятися. На наступний рік знову наступних 3-4 роки.
Але там підпадають не тільки землі, там підпадають і особисті.
Там то повністю всі земельні ділянки в межах населених пунктів.
там всі.
Скільки буде коштувати будинок 10 сотих земельну ділянку згідно нової оцінки?
Я не можу так сказати, тому що коли буде затверджена нормативна грошова оцінка, по кожній земельній ділянці окремо система сама генерує автоматично нормативну грошову оцінку.
Угу. Ну, кажуть, що десь 1800 гривень людина за свій будинок має платити за землю в рік. І це правда чи неправда?
Так, є таке.
Правда?
Вже є так Солокові, вже люди платять?
Так.
Ну, слухайте, ну це просто неможливо. Та я розумію, що є пенсіонери, але є люди, які просто собі без копійки за свою хату, за свою землю 1800 гривень мають платити.
Ну, це не наша вимога, це є вимога законодавства.
Це вимога держави, а не
Просто якби була проміжна нормативна, просто вона різко так помінялася.
Так, воно, тобто, дивіться, якщо, наприклад, станом на 12 рік ми оплачували фізична особа за 25 сотих 200 гривень, через 5 років вона б вже за неї платила там 800-900 гривень, і зараз вона б вже платить 1600-1800.
Ми би так в очі не кидалися.
Через те, що у нас 13 років вже не розроблялася нормативна грошова оцінка, вона 13 років стоїть на ставці там 200 гривень. І зараз тому такий різкий скачок. А тому ще чого такий різкий скачок? Раніше, до 2021 року, існувало три методики обрахунку нормативно-грошової оцінки. По трьох методиках зводилася нормативна грошова і виводилася так званий індекс середньої нормативно-грошової оцінки. У 2021 році, у жовтні, прийняли нову методику обрахунку нормативно-грошової оцінки. Вона об'єднала ці три методики і зараз такого, як середній, немає. Тобто зараз будь-який населений пункт, згідно нормативно-грошової оцінці, наприклад, Долини, ділиться на 7 кварталів, і кожен квартал має свою нормативну грошову оцінку.
Я розумію, центр, центр, да, це.
Так.
Але ви зрозумієте, люди, як це зрозуміють, коли платили 200 гривень, зараз 1800.
Ну, люди мають розуміти те, що вони вже раз мали підняти ми їм, а тільки зараз пройшло 13 років.
Ні, ну то це інше, це інше. Якби піднімали там по 200 гривень щороку, ну, що декілька років, я розумію.
Ну, це вже питання до сільрад, тому що ще 5 років, 7 років це ще мали сільради
Ну, так, сільради.
Сільські ради просто немає грошей для того, щоб виготовити нормативну грошову.
піднімати.
Безплатно її не роблять.
А зараз це в нас вимога, тому що
А ми з яких ще раз сіл починаємо?
ми не починаємо.
Ми продовжуємо.
Минулого року ми підняли Підбереж, Солоків, місто Долина, Яворів і Яворів, Солоків, Діброва, той населений пункт.
Діброва, Яворів,
А зараз яких? А зараз?
І Яковів.
Підберез, Гошів.
А Підбереж, ще Гошів, так. А зараз ми піднімаємо Тяпче, Гереня, Велика Туря, бо це найстаріші нормативно-грошові оцінки, і за межами населених пунктів Яворів, Солоків. Наступно в черзі на наступний рік.
За межами населеного пункту, наприклад, Яворів Солоків, це основно землі нафтовиків.
Так. Так.
Це надходження, прямі надходження до міського бюджету.
Тому що там землі СГ призначення, вони не повпливають суттєво, тому що землі СГ призначення... Зараз найбільше цей скачок відчують люди ті, які мають у приватній власності або в користуванні землі для обслуговування житлового будинку.
Ну то всі
Отам найбільше.
Там
ціле село, там же ж нема багатоквартирних будинків.
Так.
0,25 максимум немає.
Всі люди, які мають приватні будинки і в яких приватизована земельна ділянка, всі це відчують.
Так, в межах села 25.
А
Ні, навіть не приватизована. Тобто, якщо земельна ділянка теж користування...
ну, якщо будинок приватизований, там, чи якщо навіть користування.
Ні. Якщо тільки в користуванні, все одно люди сплачують
Користування.
І люди мають по 2-3 плани в деяких селах, то вони
податок.
Мають, бо батько переписав квартиру, там дідо переписав, вони її куди мають спалити, викинути, та так і не рахується, і зараз на кожного будуть платити.
відповідно.
Так.
Так?
А в селах зараз людей нема, що стоїть, він покотом.
Ну.
Дивіться, чому стоїть питання таке, що ми маємо це затвердити? Законодавство передбачено, ну, процедуру, що маємо затвердити. Якщо ми цього не зробимо, тоді прокуратура в інтересах держави може подати позов на міську раду те, що ми не приймаємо такого рішення.
Так. Це є свого роду нормативний документ.
Ну, то це податки все.
Так, це є податки.
Звичайно, податки.
Та, ми уникнення, тобто
Це податки.
Свідомо
Це
так,
уникаємо сплати податків кілька років.
серйозні речі. Добре.
У нас, коли цей проект рішення розроблявся і документація розроблялася на основі того, що було звернення від Держгеокадастру і від податкової служби з роз'ясненнями, те саме, що я говорила, коли розробляється, які вимоги, яка відповідальність за нерозроблену. Вони навіть і не вказують відповідальність, тому що свідомо немає жодної громади, яка свідомо не йде на затвердження нових технічних документацій, якщо в них для цього є кошти. Тобто є вимога закону, пряма вимога закону, імперативна норма, ми її повинні дотримуватись. Тобто це не бажання хочу роблю, хочу ні, це є вимога закону.
Угу.
Добре. Переходимо до голосування. Хто за? Хто проти?
Тримався.
Хто утримався? Один утримався, три за.
ми підтримуємо.
Наступне.
Але на сесію йде.
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у приватну власність громадянам в межах Долинської міської територіальної громади в кількості 12 заяв по старостинських округах. Це є затвердження технічної документації власникам житлових будинків на земельні ділянки під житловими будинками на підставі рішень декретних 92-го року або на підставі набуття права власності на будинок.
А де ці список де?
Затвердження технічне.
Ось.
Це оці всі?
Так, це є затвердження технічки, загальне рішення списку. Перелік є. Грабівський старостинський округ, Малотурянський, Белеївський, Солохівський, Гошівський, Геринський, Тростянецький.
Спору не було по жодній ділянці.
Ні, немає. Тут було по Тростянці, по Гошовському, але питання вирішене.
Споримо. Добре. Переходимо до голосування.
Тобто межі погоджені, все нормально, накладок немає.
Три ділянки, так?
Так, там по одній земельній ділянці була накладка. В середу, минулого тижня в середу було ще раз, повторно виїхали проєктанти. Між власниками все узгоджено, погоджено, документації підписані, реєстрація проведена. Тут спір у них.
Добре. Є в когось які заперечення, нема? Переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Прийнято, так? Дякую.
Люди ще
Я не дуже могла правити.
Михайло Іванович хоче, щоб він оригінал.
Віктор Іванович може сказати.
Що є комісія?
А хтось не що це, так.
А? Замість Іванки?
Так, просто я перекреслю, підпишу інше прізвище.
Вам залишати?
А, виключай.